Ну що, друзі, будемо сьогодні тестувати різні засоби проти комарів. Наприклад, браслет з аліекспрес, який має вберегти вас від комарів. Не знаю. Особисто ще не розпаковував і не дивився, тому що люблю я ось ці такі перші враження. <laughs> Він навіть заряджається по типу якийсь як Mi Band, бляха. <laughs> Фітнес-браслет. Як воно працює? Якась хрінь там. Чуєте, да, звук? <laughs> Якась там фішка така, якийсь ультразвук чи що то таке? І по типу ніби комарі мають цього боятися? Ну, не знаю, не знаю. О, тут різні режими є. Уявляєте? Перший режим тихіше, другий сильніше і третій такий дуже гучний. Не знаю, чи працює ця фішка. Нам дали кабель в комплекті, а куди його засовувати, я не знаю. Напевно, китайцям в дупу. <laughs> Я так розумію, що треба брати викрутку, відкручувати усі гвинтики, і тоді ми можемо його підзарядити. Поки не розібрав цю штуку, не зрозуміло, де зарядне гніздо. Тут хоч пише IN, но бачите, де воно? Ось, ось треба було просто підняти ось цю гуму. Ну, давайте, розібрав, вже покажу, що знаходиться всередині. Всередині акумулятор ось такий, платка, і я так думаю, там десь якийсь динамічок, який має лякати комариків. Ну що ж, збираємо <laughs> і подивимося. Було б дуже круто, якби ця фішка працювала і по типу собі такий носиш браслетик і нічого тебе не кусає. Ну, думаю, що це просто якась херня. Набрав різних штук, щоб перевірити, що з них буде саме ефективніше. Так, ще ось така якась штукенція. Що це таке? По типу також ніби має відлякувати ваших комарів. <laughs> А ну давайте хоча б вімкнемо його і подивимося, як воно працює. І що? І що? І як ти працюєш? І все? По типу комарики мають боятися? <laughs> Так, годиночка цього поки що браслетика підзаряджаємо. Да, я не знаю, що це за херня. І ніякої інструкції, нічого. Коротше, зараз почитаю в китайців, як ним користуватися. І потім дізнаємось. Почитав на Аліекспресі відгуки людей, для чого ця штука. По суті, має відлякувати комарів, мух, мишей, тарганів і так далі. Но насправді пишуть люди, що комарі як кусали, так і кусають, миші як бігали, так і бігають, Мухи як літали, так і літають, і ніхрена воно не допомагає. По суті, світиться ось ця лампочка, і ніхто не розуміє, в чому прикол. Там платка всередині, деякі люди вже розібрали їх, і можете, в принципі, глянути. Я так думаю, коштує ця штука 100 гривень, і китайські маркетологи нас дурять, і насправді воно ніхрена не працює. В кого є там миші, можу вам відправити, можете затестити і сказати Петровичу, чи дійсно працює ось така херня, тому що немає в мене ні мишей, ні тарганів, ні мух, ні комарів.
Дивимося, друзі, браслет вімкнутий. І комарики, ну, абсолютно не бояться. Літає їх тут. Дивіться, сидить на мені, дивіться, біля браслета. І зараз він буде мене гризти. Бачите? Бачите, яка скотиняка. І все, і вже вкусив. Так що однозначно херня не працює. Все заради вас. Бачите? Гризе, бляха. Гризуть, гризуть просто руки, згризають мені, згризають ноги, дивіться. Дивіться. А, бля, кусають, так кусають. Коротше, китайці, йоп вашу мать, бляха, що це ви за херню таку наробили? Дивіться. Дивіться, бачите? Не працює абсолютно. Фу, бляха. <laughs> Коротше, херня повна, бляха. Дивіться, скільки комарів на ногах. І що... Бля. І що ви думаєте? Ой, бля.
Так, друзі, виїхав я на природу до річки. І буквально там пару хвилин, і в нас вже є перша жертва. Дивіться. <laughs> Бачите? А ось. Все працює, все чудово, тільки поки що вентилятор не вмикав. Штука реально ефективна, працює в будь-яких режимах. Дивіться, бачите? Що працює так при жовтому світлі, що працює, коли синє світло. <laughs> Тобто реально працює, бачите, там вже є жертва одна, друга, вони всі злітаються, якщо потрапляють на ось ці, як то кажуть, і їх вбиває. Є все ж таки жертви. Нахожуся я тут буквально 5 хвилин, більше не можу знаходитися, тому що їдять мене комарі. Знаходжуся біля ставка, бачите, ставочок. Ось так. <laughs> Щоб зробити для вас цей тест. Спеціально приїхав вночі. Треба вже повертатися, тому що комендантська година скоро. Я надіюся, що цього досить. Що хочу сказати в першу чергу. Можете підтримати вподобайкою, тому що завдяки моїм відео ви не будете купувати всяку непотрібну фігню. Наприклад, як ось цей стильний браслет за 100 гривень, просто на вітер. Просто 100 гривень і викинув. Далі.
Далі, ось ця херня. Також 100 гривень викинув. Просто в сраку. Далі, ось ця херня 100 гривень викинув в сраку просто. Далі. Це сміття, це сміття. Що стосується ось цієї лампочки, нема мені її де протестити, її сидіти, комендантська година, туди-сюди. Коротше, немає де, немає в мене ні мух, ні комарів. Ну, я так думаю, що штука дійсно ефективна, тому що раз працює ось ця портативна акумуляторна, то звісно, що буде і працювати ось ця. Давайте вам розберу і покажу, що знаходиться всередині. Ось стільки тут діодиків, світить вона орієнтовно як 8-9 Вт, не дуже потужна, але має бути ефективна. Кому треба, будь ласка, забирайте. Далі, ось ця фішка. Ну, дійсно класна штука. Я навіть і не очікував. Знизу є контейнер, де можна потім витрусити ось ту всю живність, що туди затягнуло і що вона впала. Дійсно прикольна штука, дійсно працює. Все по типу круто, вентилятор крутиться, комашки, як бачите, ось вони вбиті, там є. Все досить чудово працює. Дійсно класна, нешумна портативна штука. В кімнаті собі поставили, лягаєте спати, а комарики будуть прилітати і там собі потихеньку вмирати. Круто? Круто. Підзарядити можна ось цим. Ось, будь ласка, зарядний кабель. Я так думаю, що акумулятори знаходяться в ось цій колбі. Наскільки довго вона може працювати, фіг його знає, але за 500 гривень штука дійсно класна. Ось ця 100 гривень лампочка також дуже класна. Так що, друзі, кому треба лампочка, кому треба ось ця портативна штука, після тесту можу продати. Звертайтесь, будь ласка, і забирайте. Якщо вам сподобалися ось такі тести, що Петрович старався, щоб його жерли комарики, як завжди, вподобайочки, і щось вам ще придумаю і покажу.